Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні в нас недільний день. Недільний день у західній частині України. Овечки наші їдять травичку, гуси, кури, кукурузу. Ось так. Сьогодні нічого не робимо, тільки ходимо і відпочиваємо. Ось така. Отакі то діла. Ось так. Ну, нехай вівці їдять, а ми з вами перемістимося в теплицю. Так, ми з вами в теплиці. Бачите, помідори гарно пішли в ріст. <clears throat> Дуже такі товсті, стебла у них темного такого кольору листя. Ну, гарні. Капусту ми ще промикали, не собі, а давали сусідам. Ось що ще залишилось. Залишилось три капустині, які зійшли з цілої пачки е, цвітної капусти. Тут є е, середня і рання, по-моєму. І все. Ось така петрушка. Вже випустила стручки на цвіт. Я залишу декілька штук, щоб потім посадити. Посіяти на другий рік. Ну ось так. Перці також якісь нещасні, ми їх ще не висаджували. Ось так, полуниця. Ось така. Стоїть у мене в теплиці. Не знаю, чи це буде швидше вона плодоносити, чи буде е, та як та, що на городі. Тут якесь не дуже гарне цього разу полуниця. Ось так. Також тут є перці. Тут, тут. Було ще десь, але напевно я їх перекопав. А ні, ось вони є. Ось тут і тут. Ми поливаємо раз у два дні, як я казав. Це дуже... Це з головою достатньо. <clears throat> Так. Ось огірки. Починають сходити ті, які я досаджував. Ось. Бур'янів тут повно. Але вже поки що нічого не чіпаю, щоб вони зійшли, тоді вже буду просапувати, прополювати. Бо цього року огірки так погано чомусь схожуть. Не знаю, напевно, тридцять відсотків.
Ось так, тут такі буряни. <clears throat> Десь вони гарно зійшли, але чомусь зупинилися в рісті. Не знаю. Ну, скоро натягнемо, напевно, у слідуючому відео вже. Або через одне відео вже натягнемо плівку на нашій великій теплиці і будемо там висаджувати. Але це ще треба дочекати. Ось так. Ви не звертайте увагу, що тут у нас бур'яни є, тому що ще не дійшли до теплиць. Також там є. Ну, ось так. Ну, йдемо далі. Полуниця, як завжди, мене радує. Ось так. Тут дуже гарна густа. Там трішки рідше, але нічого. Багато кропу сходить. Ось такий. Ось так. Ну ось так. Полуниця отут ось така є. Буряни також пішли в ріст після того, як дощ пройшов. Де-не-де я вже трішки повисмикував буряни, але ще залишаються. Прийдеться вже полоти. Просапувати тут уже майже неможливо. Ось так будуть такі у нас грони полуниці. Такий гарний сорт. Головне, що він був солодким. І не дуже пізнім. Ось так. Тут також полуниця гігантела. Є і великі ягоди, є трішки менші. Великі будуть швидше достигати, менші пізніше. Ось так. Ось моя абрикоса. Абрикос е, засу... обмотав навколо сіткою, тому що біжить вівця і завжди мені тут обгризає її. Ось тут можна помітити. Ось так і мені шкода вже. Бо прийнялося, хоча садив е, минулого року з листям, і все рівно вона прийнялася, і це добре. А ромашки цвітуть. Краса. І дуже гарний аромат. Так, і такі квіти, оці лютик. І ромашки дуже гарні. Дуже-дуже запашні.
Ось такі. Курчатка їдять. Бігають, уже підросли замітно, правда? Вже такі більшенькі. Кидаємо їм травички, поки що не випускаємо, бо бігають собаки якісь, шкода, щоб потягнули. І куди ти, куди ти? Так, тут одна качка доносить ще яєць і вже буде сідати. Це під навісі. Ось так. Не знаю, скільки тут яєць. Є чотирнадцять яєць. Ну, якраз досить, напевно, вже буде і сідати скоро. Ось так косимо по таких дві-три тачки на день, щоб давати нашим вівцям. Деколи їх випускаємо і даємо траву кошену. От і накосили якраз на свята. Також отут одна качка доносить яєць. Тут є п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять два яйця. Забагато, будемо підставляти під іншу качку, але головне, щоб вона сіла. А то качки цього року щось не дуже і сідають. Ось так, але яйця чистенькі, гарненькі. Також ще тут качка е, знову почала наносити яйця. Так і на її, напевно, гніздо засіла інша качка і ось знову наносить яйця. Тут все тихо, ще ніхто не сідає. Тут качка сидить. Це спокійніша качка. Також тут спокійно і ще ніхто не сідає. І ось тут сидить качка вже давніше трішки, але дуже-дуже ляклива і сварлива. Всім дякую за перегляд. Всі ставте лайк, підписуємося на канал. Ось такий у нас недільний день. Ми не працюємо, відпочиваємо. Так, що кому ще додаємо їсти, пити. Ось так. Відпочиваємо від робочих днів. Ви також відпочивайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас вже вісімсот дев'ять. Всім безмежно дякую за цю цифру. Давайте йдемо до дев'ятисот. Нам, якщо постаратися, то зовсім-зовсім небагато. Так що всім дякую за підтримку. Всім па-па-па-па.